Друзі, ми отримали такі новенькі декоративні намистини. Вони йдуть діаметром 8 мм, в такому кольорі діаметр 7 мм і ось такі червоні діаметром 6 мм. Ці, що 8 мм, мають ось такий фіолетовий відтінок. Ось так гарно вони переливаються. Маємо на сайті у фасовці 10 грам та 50 грам. Ці такого гарного бірюзового кольору. Ось. На сайті такі бусини маємо ще в різних кольорах. Наглядно показуємо вам різницю в цих трьох розмірах. Виконані ці декоративні бусини з якісного чеського скла, тож пишіть плюс в коментарях, і ми скинемо вам посилання на сайт.